Вітаю на каналі. На розтині ANERN 8,2 кВт. Так він і не попрацював, прийшов з Китаю і при першому ввімкненні видав дев'яту помилку. Це написано в описі. Тому розбираємось. До речі, при транспортуванні власник завбачливо повідкручував сонячні конектори, що й вам рекомендую робити, коли надсилаєте поштою. Вони можуть постраждати, а так досить безпечно. Отож, поїхали міряти. Отож, високовольтна шина. Коротке замикання. В надії, що це буде схема Soft Start, від'єдную один з провідників і коротке замикання залишається. Робота обіцяє бути веселою, тому що це та сама платформа, що й PowMr 10.2. Масивні радіатори, доступу для транзисторів немає. Доведеться працювати олововідсмоктувачем. По акумулятору. Короткого немає, але можливо тут був майстер, а він тут був. Він повипаював пробиті транзистори по низькій стороні. Одним словом, працюємо. Ось так демонтувався вентилятор, точніше роз'єм попереднім майстром. Потіг за провіднички, а корпус конектора залишився на платі. Низьковольтна частина. Роботи тут були. Демонтовані згорені транзистори. Є пропозиція замінити частину новими. Наскільки нові відповідають параметрам оригінальних, не знаю. Можливо, я цю пропозицію прийму, можливо, відхилю і поставлю новий комплект своїх транзисторів. Тепер високовольтна частина. Транзистори в два ряди, 8 транзисторів по 2 в паралель, схема нарізки синуса, 2 зарядних, 2 діода і 8 DC-DC перетворювач. Давайте визначати, що тут коротить.
В мості формування синуса нічого кримінального немає. Ні затворні кола, ні колектор емітер. Тепер зарядний. Коротке. На затвор також коротке. Очевидно, цей транзистор готовий. Той, що в паралелі, теж дивний опір. Транзистори перетворювачі. Між затвором і емітером тут завжди буде 21 Ом, тому що це обмотка трансформатора гальванічної розв'язки. На це не варто звертати увагу. Звертати увагу треба на опір 0 Ом. Ось перший транзистор, далі другий. І тут між колектором і емітером також 0. І скоріш за все цей. Тобто з 8 тут 3 точно вийшли з ладу. Зрозуміло, що комплектом вся конструкція буде мінятися. Завбачаючи запитання в коментарях, що стало причиною виходу з ладу усіх транзисторів, скажу так: спочатку була несправність по низьковольтній частині, закоротило транзистори, потім вийшли з ладу транзистори перетворювача, тому що вони працювали на коротке замикання. І відбувалося це в режимі заряду, тобто коли відбувався перетік енергії від високовольтної частини у низьковольтну. Можливо, налаштування батареї, можливо, раптовий розрив кола між батареєю і інвертором БМС-кою, чи щось інше. Зазвичай, якщо виходять з ладу транзистори зарядного кола і перетворювача, це проблема в зарядці. Коли виходять з ладу транзистори нарізки синуса, це коротке замикання по навантаженню. Далі пішов нехитрий процес. Ну що ж, виводи звільнено.
Але перед тим, як шарпати, необхідно переконатися, що вони звільнені усі. Олововідсмоктувач рятує ситуацію, але при доброму центруванні. Китайське центрування має специфіку, тому деякі виводи після відсмоктування олова необхідно розгойдувати вліво-вправо для того, щоб вони звільнилися від обійм металізації. Все, знімаємо радіатор і рухаємось далі. Трохи терпіння і часу, радіатор випаяно, на платі нічого не вирвано, і це добре. А тепер зробимо уточнення по діагностиці і порівняємо її із попередніми результатами. Отож, була проблема по зарядних транзисторах. Це у нас п'ятий, цей пищить, нижній не пищить. Були проблеми в мості DC-DC перетворювача. Крайній один пробитий, нижній другий пробитий і третій пробитий. Усі інші живі. Тобто можна сказати, що результати попередньої діагностики були достовірними. Рухаємось далі. Тепер декілька епізодів, які, можливо, прояснять ситуацію. Силовий трансформатор, є можливість щупом залізти під компаунд. А це означає, що було його зміщення. Тобто пристрій явно десь кинули, він зазнав механічних ушкоджень і потім увімкнули. Зрозуміло, що окрім трансформатора могло потягти SMD-елементи, втратилось якесь керування, тому такі наслідки. Дросель вихідний, він взагалі гуляє, це треба буде також фіксувати. Отака біда. Працюємо далі. Прицілившись зо два рази, все затягую і ставлю цю конструкцію на плату. Усі елементи під радіатором варто пропаювати. Зараз я змию флюс і покажу ряд елементів, які розвалилися в процесі пайки. А це тому, що радіатор сам жорсткий, ширина його близько 10 мм, а все, що ліворуч і праворуч, зазнає деформації. Відповідно, ця деформація тягне за собою SMD-елементи, і вони тут суттєво страждають.
Відносно вісі радіатора відбуваються деформації, тобто гне в один бік, гне в другий бік. І в першу чергу страждають СМД-конденсатори. Ось один готовий. Немає там контакту. Це 89. Поруч із ним це 103. Здається, ще десь бачив. Так само загубив півкорпуса резистор на 3 кілоома. Він ніколи тут не горить. Це просто механічне пошкодження. Почав я досліджувати роль цих конденсаторів в керуванні транзисторами. Справа в тому, що цей конденсатор увімкнений між емітером і затвором. Тобто він додає ємності до ємності самого затвора. Підняв я технічну документацію на інвертори Axpert King і виявив, що там цих конденсаторів немає взагалі. А концепція списана китайцями явно звідти. Тому йду на науковий експеримент. Повикидаю ці конденсатори взагалі, як найслабшу ланку. І ємність по затворних колах у нас буде визначатися лише самими транзисторами, а не наявністю чи відсутністю конденсатора. Відновлюю низьковольтну частину. Горіло тут елегантно, без кіптяви і диму. Очевидно, це пов'язано з тим, що батарея відключила інвертор і джерела для підтримки горіння вже не було. Тобто ні транзистори не горіли, ні резистори, все тут нормально. Хочу зауважити, що перспектива встановлення затворних конденсаторів була і тут. Місця під них є, але китайці цю можливість не використали. Тому я думаю, що високовольтна частина без конденсаторів по затворах також буде нормально функціонувати. Дроселя приклеїв, вже не бовтається. Використав для цього епоксидку Манол з автомагазина. Буде триматися. А тепер перевіримо базові системні напруги. Підключаємо кнопочку. На вході батареї 20 вольт з лабораторного блока живлення. Чіпляємось мінусом до лінійного стабілізатора плюс 5. І спочатку плюс 5 і перевіримо. Є плюс 5. Далі 12 в наявності. І шукаємо виводи лінійного стабілізатора мінус 12. Це не так просто, бо він в SMD виконанні. Це той мінус, який йде на цей стабілізатор. Де ж у нього вихід? Знайшлася лінія мінус 12, вона тут поруч з лінійним стабілізатором на 5 вольт. Запускаємо. Мінус 12 в наявності. Тепер живлення оптодрайверів. 20 вольт є. 18,5. 19. 19,8. І останній 20 вольт. Нормально. Перевіримо сигнали керування. Високовольтна частина. Напруга подана. Оптопара тут. Замикаю оптопару. Сигнал є. Тепер низьковольтна частина. Сигнал з'явився не відразу. Був не пропаяний один з трансформаторів гальванічної розв'язки. Отут не було виходу. Тому перемикаю оптопару і на осцилограф. Все працює. Ось цей вихід трансформатора був не пропаяний. Тобто працювало на одному плечі. І тепер я скоректую причину несправності. Відсутність керування на частині транзисторів. Він працював на одному плечі, на іншому напруга піднялася, транзистори пробило. І БМС начебто ні до чого. Що ж, спробуємо запустити.
Запуск відбувся, генерація є, диму не йде, і це добре. Струм споживання 1,7 ампера з вентиляторами. Вентилятори зупинилися 1,63. Досить непоганий результат, тому що на 20 транзисторів низьковольтної частини, як правило, струм споживання складає 1,8, 1,9 до 2 ампер. Можливо, викидання конденсаторів далося в знаки. Тепер все в комплексі. З навантаженням, сонцем. Стартуємо. Вихід є, мало напруги, додамо. Зарядка від мережі. Мережу бачить, байпас. Зашелестіли вентилятори. І відбувається заряд. А тепер робота від сонця. Даю сонце. Пішло зростання напруги, йде заряд. Отож, дякую всім за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму.